Якщо ви хочете встановити шейдери на Майнкрафт, але не вмієте, тоді це відео для вас. Дивіться до кінця, і ви побачите, як встановлювати шейдери на Minecraft T-Launcher. Підписуйтеся, ставте лайки, а ми почнемо. Перше, зайдіть у браузер. У моєму випадку це Google Chrome, але у вас може бути інший браузер, такий як Opera або Firefox. І так далі. Тепер ми виписуємо встановити шейдери на Майнкрафт. Після того, як ми це вписали, я дуже рекомендую вам знайти сайт Curse Forge, тому що у нього дуже різноманітний вибір шейдерів. Тепер, коли ми зайшли на цей сайт, нам потрібно пролистати трішки донизу. І тепер там є вкладка Shader Packs. Нам треба її вибрати. Коли ми натиснули її, нас перекидує у таке меню, де дуже багато шейдерів. Ви можете листати їх. Тепер, коли ви встановили цей шейдер, вам потрібно натиснути комбінацію клавіш Windows R. R повинна бути англійською. Тепер у нижньому лівому углу екрану у вас висвітиться така штука.
Нам потрібно ввести тут дуже складний текст, тому він буде у описанні цього відео.
Якщо ви неправильно впишете, то усе провалиться. Тепер, якщо ви все правильно написали, вам потрібно натиснути ОК. Вас перекине у папку. Ось цю папку вам потрібно перенести ось ці шейдери, які ви встановили, прямо ось туди. Все. Тепер останнє, що треба зробити, запустити наш T-Launcher і за допомогою нього вибрати Optifine. Обов'язково Optifine, і, а інакше нічого не буде працювати. Тепер ми заходимо в налаштування, налаштування графіки і шейдери. І натискаємо на ось цей шейдер, який ви скачали. Готово! Тепер любуйтеся грою з шейдерами. Ось, друзі, тепер ви знаєте, як встановлювати шейдери на Minecraft T-Launcher. Підписуйтеся, тут буде багато корисної інформації. Усім до побачення!